Швеція оголосила про виділення Україні нового пакета військової допомоги, що стане найбільшим для цієї країни. За даними прес-служби шведського уряду, його вартість становитиме понад 1 мільярд 100 тисяч євро. В рамках цього пакета Швеція передасть Україні літаки радіолокаційної розвідки та управління ASC-890. Завдяки цьому наші оборонці отримують абсолютно нові можливості розвідки та управління бойовими діями проти цілей у повітрі та на морі, а також посилять здатність вражати ці цілі. До них додадуть навчальне і технічне обладнання. Швеція також передасть весь запас бронетранспортерів Панцербандваген 302, щоб підтримати розбудову нових бригад української армії. Пакет ще включає ракети «Амрам», які можуть використовуватися і на літаках, і в наземних системах протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданої техніки.